Ми розпишемо найкраще, що у нас зауважень немає, це дуже добре.
Ну, не тільки найкраще скажу, дещо інше скажемо.
А що не зауважень Да.
Інформація у членів виконавчого комітету є, статистичні дані є. Я дуже коротко зупинюся на основних аспектах. Це те, що нове впроваджувалося в нас у 2025 році, те, що нам вдалося в 2025 році, і, звичайно, зупинимося над цілями, які ми повинні реалізувати у поточному і наступному році, те, над чим потрібно працювати, адже зауваження до роботи будь-кого, того, хто працює, завжди будуть. Найперше хочу сказати, що ж нового було в 2025 році у нашій роботі. Результатом спільної роботи нашого міського голови із селищними головами Малодівицької селищної ради, Линовицької селищної ради та Сухополов'янської стало спільне розпорядження. Це розпорядження стосувалося напрямку інклюзії в освіті. Також вперше у минулому році ми впровадили практику перекваліфікування запитів на інформацію у звернення громадян. Звичайно, для цього мали бути підстави, аргументовані підстави. Ми це зробили вперше, зауважень немає. Також суттєво хочу сказати, що в минулому році суттєво збільшилася кількість звернень від військових частин. Зрозуміло, що ситуація в країні вимагає цього. Міська рада надзвичайно велику допомогу надає військовим частинам всієї України, не тільки тих, які дислокуються на території Чернігівської області. І відповідно, якщо раніше у пріоритетності було питання надзвичайних ситуацій та оборонної роботи, то у минулому році на перший план вийшло питання бюджету, фінансу та цін, тому що найбільше таких рішень ухвалювалося і, відповідно, найбільше таких питань піднімалося у запитах та зверненнях, які надходили до загального відділу міської ради. Хочу також акцентувати вашу увагу, що, мабуть, вперше за всю історію в минулому році суттєво зменшилась кількість документів, які надходили з Чернігівської обласної військової адміністрації. Я вважаю, що це позитив, але тут же хочу сказати, що про суттєве збільшення документів, які надходили із Прилуцької районної військової адміністрації та Прилуцької районної державної адміністрації. І тут для нас важкість у роботі в тому, що ці звернення в основному надходять з короткотривалим терміном інформування. Сьогодні на сьогодні, сьогодні до 2 годин, сьогодні до 17:00, завтра до 10 години. Звичайно, для виконавців це надзвичайно важко, потребує акумулювати сили, але жодного зауваження з Прилуцької РДА до нас протягом цього часу не надходило.
Які ж фактори є підтверджуючими тому, що Прилуцька міська рада в частині роботи з документами в минулому році спрацювала і спрацювала ефективно? Ну, найперше, я хочу сказати, що забезпечено повністю виконання розпоряджень та доручень голови Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. За звітний період жодного зауваження щодо порушення терміну виконання до Прилуцької міської ради не надійшло. Також позитивом є те, що протягом звітного періоду до нас не надійшло жодного звернення від уповноваженого з прав людини, що було характерно в минулі роки щодо порушення закону України про доступ до публічної інформації посадовими особами Прилуцької міської ради. Це також є свідченням того, що у міській раді дуже висока виконавська дисципліна саме у частині роботи із запитами на інформацію. Також, як і кожного року, це десь уже, мабуть, протягом 3 чи 4 років, я говорю про те, що Прилуцька міська рада очолює список, займає перше місце з найбільшою часткою успішних запитів. Це стосується саме сайту «Доступ до правди». Через цей сайт ми отримуємо найбільше запитів на інформацію. І на сьогодні у процентному відношенні така частка становить 92,6%. Також забезпечено повністю виконання 689 документів, що перебувають на контролі у загальному відділі з тривалим терміном інформування. Хочу сказати, можливо, <clears throat> для когось це буде вперше інформації, що найдавніший документ, який знаходиться у нас на контролі, зареєстрований у загальному відділі в 2004 році. Він перебуває на контролі 22 роки вже. Не знімають з контролю. До речі, я хочу сказати, що велика подяка всім виконавцям, які працюють з такими документами, тому що це потребує значної уваги, систематизації дуже великої кількості документів. Ну і, звичайно ж, я хочу сказати про цілі, які у нас є і над чим нам потрібно працювати в подальшому. Ну, найперше, всі ми знаємо, що рік назад ми затвердили інструкцію з діловодства у Прилуцькій міській раді. Ця інструкція дуже об'ємна, але протягом цього року ми продовжували над нею працювати, і у нас виникло дуже багато питань. Тому проект інструкції новий розробляється, напрацювання є. І я думаю, найближчим часом ми внесемо зміни в інструкцію з діловодства, і для посадових осіб Прилуцької міської ради буде реалізовуватися нова інструкція з діловодства. Вона не буде з такими суттєвими змінами, але новизна у інструкції буде.
Також для нас є таким, мабуть, болючим питанням це питання службового листування. Звичайно, протягом двох останніх років службове листування у Прилуцькій міській раді зменшується, але не на суттєвий показник. І тому нам потрібно працювати над тим, щоб службове листування між структурними підрозділами Прилуцької міської ради зменшувалося ще на суттєво хочеться зменшення, тому що це дуже така робота копітка, і над цим питанням нам треба продовжувати працювати. Також хочу наголосити про те, що необхідно удосконалювати співпрацю між структурними підрозділами міської ради з метою вирішення питань, а не просто визначення відповідальних осіб. Всі ми прекрасно знаємо, коли документ об'ємний, коли потребує залучення дуже роботи багатьох структурних підрозділів, часто у нас виникає питання про те, щоб визначити просто відповідального виконавця. Хочу наголосити про те, що співпраця між структурними підрозділами повинна бути, тільки тоді ми матимемо дійсно ефективний результат. Також хочу сказати, що посадові особи Прилуцької міської ради постійно займаються самоосвітою. Нам усім потрібно вчасно реагувати на новели у законодавстві, накопичувати матеріал, систематизовувати його, адже виклик сьогодення – це оперативність у роботі. Хочу сказати, що посадові особи Прилуцької міської ради, конкретно про свій відділ, загальний відділ, протягом звітного періоду взяли участь у 15 навчаннях. Також потрібно нам постійно удосконалювати роботу з документами, які надходять з органів влади вищого рівня, саме в частині ухвалення власних документів. Тут також у нас є прогалина стосовно термінів виконання і ухвалення відповідних рішень на виконання даних документів. А загалом я хочу сказати, що ніхто з нас не такий розумний, як всі ми разом. І разом ми не просто працюємо, ми створюємо результат. І на сьогодні результат стосовно роботи з документами я бачу.
Ми це бачимо.
Дякую за увагу.
Добре, дякуємо і вам за роботу, дякуємо всім присутнім за те, що сьогодні ми такий нелегкий для країни час, коли в країні йде війна, і ми не маємо зауважень, практично не маємо зауважень від районної військової адміністрації, від обласної військової адміністрації. Все. Приємно для вас. Є які запитання? Немає.